Лауреати премії імені братів Лепких. Шановні пане директоре, господарі, дорогі і вельми шановні гості і жителі міста Тернополя, дорога наша преса, всі, хто сьогодні прийшов на урочини в день, коли після водохреща очищені наші душі, коли світло на обрії, коли день нині злуки, і ми пам'ят-, і ми розуміємо, що Україна єдина, Захід і світ, Схід єдині, і нині надзвичайне свято. І тому я дуже радий і маю за честь сказати таке. Премія імені братів Лепких була започаткована ще в дев'яносто першому році журналом «Тернопіль». Біля першим головою громадської ради був незабутній Олесь Гончар. Історія дуже цікава. Пізніше, з дев'яносто четвертого року, премію громадську раду очолив Борис Хижняк. Ось уже майже десяток разів. Час був такий, що премія вручалася, були певні труднощі, але найголовніше, вона жила. Після певних перетрубацій, житейських обставин, нині вже в який раз майже ми маємо за честь оголосити рішення громадської ради з відзначення премії імені братів Лепких. п'ятнадцятого січня, середа, шістнадцятого січня, тринадцятого, так, п'ятнадцятого січня тринадцятого року в приміщенні Тернопільського обласного товариства «Меморіал» імені Стуса відбулося засідання громадської ради з питань нагородження Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені братів Богдана та Левка Лепких. Було багато від громадських організацій, колективів подань, я маю на увазі, творчих спілок та окремих громадян про нагородження премією людей, претендентів, десь до двадцяти осіб. Під час засідання присутні серед них письменники, громадські діячі, науковці, краєзнавці, підприємці, не буду перераховувати цей цілий список, із урахуванням високого рівня художньої, науково-мистецької, публіцистичних творів.